Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми з вами сьогодні трошки зосередимося на такій цікавій темі, як Володимир Зеленський і західні ЗМІ. Та чому його нещирі фрази все менше і менше мотивують читачів західної преси. А також трошечки розберу для вас деякі моменти, які випливли в цьому нашумілому новорічному інтерв'ю для The Economist. Але на початку, як завжди, хочу вас попросити про моральну підтримку каналу. Буду дуже вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, за коментарі, вподобайки, а також підписки на мої YouTube і Telegram канал. А тепер переходимо до теми. Отже, наш вирок тепер все рідше потрапляє на шпальти і тим більше на обкладинки провідних західних видань. Медовий місяць закінчився остаточно. Хоча, знаєте, ті, хто трошки знається на медійних технологіях, то й в дві тисячі двадцять другому році бачили, що найчастіше це була любов за гроші, щоправда, дивна любов. Знаєте, тоді ж західна преса була готова за ним, з ним записувати матеріали і готувати статті, виходячи виключно з потреби редакційної політики зацікавленості читачів і глядачів. Україна стала центральною темою, а перша посадова особа цієї країни гарантовано матиме належне висвітлення. Так завжди є, так працює система світової журналістики. Але, як не дивно, ще тоді наша ОПА зробила акцент не на представленні держави і її боротьби, а на глорифікації персонального образу Зе. От згадайте оту хоча б сумнівну фотосесію за розкарячками і всім іншим. Знаєте, дуже відомій пані фотографу е, довелося заплатити за це дуже і дуже великі гроші. Такі речі безкоштовно не робляться, так само, як презентаційні обкладинки на журналах і тому подібне. Річ в тому, що вже тоді Зеленський був готовий йти на майже всі поступки Путіну. Ви пам'ятаєте ті шість пунктів ультиматуму Путіна. Ви пригадуєте те, що відбувалося в Стамбулі під час тих переговорів, як там фактично поступалися абсолютно у всьому. Але Зеленський дуже добре розумів, що такий поворот викличе жорстку обструкцію в нього всередині в країні і так само за кордоном. Удома він думав, що він в певній мірі застрахувався. Він поспіхом вів цензуру, зомбі-марафон, перекриття доступу до нормального розповсюдження трьом опозиційним каналам. Але українці дуже відкриті для зовнішньої інформації. І тому, тому він поспішав помітити, от знаєте так, в зоології є таке поняття мітити територію. От мітити територію позитивним контентом та напрацьовувати певні комерційні зв'язки на той час, коли доведеться себе вже дуже реально захищати.
Це і обкладинки в американських виданнях, і тривалий контракт із Саймоном Шустером, і цілий, цілий ряд, ну, достатньо замовних е, публікацій, інтерв'ю тощо. Проривалися, звичайно, ні, західні журналісти шукали Залужного, шукали способи побільше зробити матеріалів безпосередньо з України, з поля бою. І ви бачили, як на це реагувала українська влада. Ота заборона доступу і позбавлення акредитації для кращих, найвідоміших західних журналістів після просто неймовірних, шикарних для західного світу матеріалів з вільного Херсона. Це був неймовірно позитивний образ для України. Це були неймовірно потрібні речі, але цього не треба було українській владі. Там показали, як вітають українських воїнів. Там не було Зеленського. І тому було жорстко обмежено будь-яке висвітлення там, де появлялися Збройні сили України, але замовлялися, оплачувалися, готувалися численні матеріали, в яких основним центральним героєм і персоналією ставав сам Володимир Зеленський. Саме за це й платилися дуже-дуже великі кошти, що особливо цинічно, за те, що можна було отримати безкоштовно, віддавали, ну, це не бюджетні, це вимиті з бюджету, звичайно, ресурси. І робилося це для того, щоб створити на майбутнє образ такого, знаєте, позитивного героя і отримати на довший серйозний період, особливо коли зробиш щось дуже негативне, індульгенцію. Індульгенцію на дальший період. Але далі пішло дещо не так. Поки що ми говоримо про сам початок. Я Херсон тільки згадав так трошки як ілюстрацію. Ми говоримо про сам початок великого вторгнення. Пригадуєте, після Стамбула втрутилися союзники. Заяви е, Ентоні Блінкена, Ліз Трасс, міністра закордонних справ Франції, керівника, дуже впливового керівника Міжнародного комітету Бундестагу, багатьох інших. І приїзд Бориса Джонсона зірвали тоді той переговорний процес, який міг закінчитися для нас просто неймовірною катастрофою, дуже серйозними небезпечними наслідками. До речі, про це багато писали і рашисти, і Арахамія згадував недавно саме про роль Бориса Джонсона, в шому тоді, коли зірвали їхній договориняк. От, здається, після того, ніби ж у виправданнях і індульгенціях наперед, нібито потреба і зникла, ніби й не було вже в тому якогось сенсу. Але й далі треба було зміцню-, зміщувати акценти від Збройних сил України і Залужного до Зеленського. Ну, те, що я вже згадував про Херсон, як розправилася з західними журналістами, як їх виштовхали з України тільки за те, що вони показали саме Зе Се У, а не отой акцент, який оплачувався серйозними грошима на Володимирі Зеленському.
На кінець двадцять другого року ця схема вже почала обвалюватися. Зе вперше поїхав сам особисто до США і Європи. Його побачили після тривалої паузи реальним, не міфічним, не в проплачених фотосесіях, не спеціальних десятки разів відредагованих інтерв'ю, а реального. А плюс добавився отой синдром фальшивого і бридкого шапіто. Пригадуєте Франції скандал, особливо коли наша ем зе ес почала вимагати від французької влади вибачень від журналістів перед нашим зеленосяйним. Такого там просто уявити собі не могли. Це була, ну, це була реально катастрофа. Ряд інших візитів весною двадцять третього року вони обвалили пресу. Дуже погані пішли заголовки, пішли дуже погані статті. А ще писали про корупцію, яку особисто покриває Зе, про утиски опозиції, про проблеми між Зеленським і Залужним, про відмову провадити реформи, підтримувати демократію. <clears throat> І відтак, навіть за гроші, вже в середині двадцять третього року, навіть за великі гроші позитивні матеріали публікувати стало дуже і дуже трудно. Ні, залишався ще ніби слухняний Саймон Шустер. Але ми самі бачимо, чим це все закінчилося. От зараз очікують на його книгу. Ну, це треба було так пересваритися з людиною, яка працювала на вас, на ваше замовлення, отримувала від вас, очевидно, гроші, але, ну, знаєте, репутація там теж ціниться. Коли почали його обливати брудом, він відредагував. От зараз очікуємо на його книгу, вже пішли перші уривки. Знаєте, там, там позитиву якось не пахне. Але от сказав мій товариш Олександр Бригинець дуже цікаву річ в очікуванні цього жур-, цієї журналістської роботи Саймона Шустера. Основне ж питання, ким там постане Зеленський, зрадник чи лох? І схоже, каже Бригинець, що Саймон схильний до версії, що він все-таки лох. І навіть такий принизливий контент вже є колосальним успіхом для цієї команди. Навіть такий. Дожилися. Сумно. Але тому в зв'язку з цими обставинами, ну, перебирати засоби масової інформації, перебирати інтерв'ю, відкидати тих, хто не дуже йому подобається чи не готові писати виключно позитивні матеріали, уже не можна, уже не та ситуація. Уже менше і менше тих, хто готові, просто погоджуються опублікувати якісь з ним матеріали. Особливо ще й після отої скандальної, я дуже принизливої прес-конференції, де він хамив у середину країни, а назовні просто відмовився говорити будь-що адекватне, що потрібно для західного глядача чи читача. Він просто уник, він показав свою повну відстороненість і некомпетентність. І тому новорічна пропозиція чи погодження, я не знаю, який там був механізм домовленостей від The Economist, ігнорувати було вже не можна.
Бо, знаєте, в повітрі зараз висить все більше ознак, що ця влада шукає порозуміння з Кремлем. Ну і схоже на те, що знаходить. А на Заході дуже знають добре і публікують регулярно позицію їхніх лідерів, які не схвалюють таких дій, <clears throat> принаймні на даному етапі. І коли нам наші тут продажні з Банкової куплені там певні експерти і журнашлюшки розказують, що нас, що Зеленського хочуть примусити до переговорів з Заходом, коли лобісти певні в західній пресі це проштовхують, то західні лідери дуже чітко говорять, на цьому етапі це є абсолютне безглуздя. На це не можна йти. І в цій ситуації Зе і його ляльководи мають саме на них, на західних лідерів, перекласти всю відповідальність, пояснити, хто ж його затягував за стіл переговорів. І тому зараз важливо для них публікувати оцей сфальшований образ, такого, знаєте, трошки придуркуватого, інакше просто не виходить, але дуже-дуже принципового і войовничого лідера. Це просто для них питання виживання на майбутнє. От згадайте того ж самого Шустера і Тайм. Ну так, там є певна дурість, але там стопроцентно фальшиві, брехливі речі, де розказують, як він проти будь-яких переговорів з Путіним, як він принципово до війни, до переможного кінця і всього іншого. От це були ті поприхеньки, за які платилося. А все інше от просто прогледію. А Шустер взяв і виклав усе, що йому наговорили, і пішов оте, що полетіло. Але вертаємося до The Economist. <clears throat> Чому для Economist було цікаве це інтерв'ю? Бо саме вони опублікували дуже серйозні статтю та інтерв'ю із Залужних. І від них, із Залужним, і від них Зе буквально аж бісився. Ми бачили ті заяви, ми бачили цю неприховану лють, злобу, жовч і все інше. От він, крім всього іншого, ще й дозволив собі категорично заперечувати твердження, які говорив Залужний, хоча змісту він їх просто не зрозумів. І The Economist після того, як виник такий скандал такого рівня <clears throat> навколо матеріалів, які були опубліковані у них. Ну, власне, не навколо них, до The Economist ніхто навіть не пікнув сказати якісь претензії, але навколо матеріалу вони, згідно з західних стандартів преси, вони мають дати можливість висловитися іншій стороні. Адже Зе дуже чітко восени вказав, що він по іншу сторону від Залужного і Зе Се У, саме принаймні в тих тезах, в тих позиціях, які Залужний озвучив The Economist. А це ж дати можливість висловитися і другій стороні, навіть якщо та друга сторона <coughs> не має що сказати, це дуже американський підхід. І тому, і тому його пробую запитувати, зокрема, і про подібні теми, саме по війні, саме те, про що запитували Залужного. Ну, знаєте, вийшло так собі, десь там журналістка в якихось моментах і згадувала, ну, він критикував іншого нашого е, гостя Залужного, головнокомандувача, за те інтерв'ю, але він фактично не сказав чогось іншого, він не сказав чогось нового, він не переставив акценти, він їх не змінив, він нічого не зміг сказати у відповідь чи чимось доповнити. От це десь такий загальний був контекст під те, чому це відбулося.
А тепер трошечки пройдемося, що ж зафіксувало видання за наслідками розмови. Ну, треба розуміти, що з Зеленським публікувати інтерв'ю в принципі неможливо. Жодне закордонне видання повноцінного інтерв'ю з ним не публікує, тому що це не можна публікувати, це потік слів. Їх треба якось роздруковувати і пояснювати, що він хотів сказати. І тому, е, ну, це загалом є прийнята форма саме переповіді інтерв'ю. Але ну, цитати тут різали як тільки могли, щоб щось було зрозуміло. Отже, про те, що було сказано. Перше, слово «зухвалість» було винесене до назви. Воно має різні значення. Але для лідера, від рішення якого залежить життя мільйонів його громадян, це визначення, так само як і недавня номінація від Політіко «Мрійник року», це дуже-дуже погане означення, дуже погане. Воно більше свідчить про неадекватність займаній посаді і про безвідповідальність. Це, це особливо стає зрозуміло е, і серйозно за результатами того нашумілого матеріалу Саймона Шустера в Тайм, де якраз результати оцеї зухвалості і зарозумілості були дуже детально розшифровані цитатами з е, уст радників Зеленського, його помічників, людей, які з ним безпосередньо працюють. От тому і ці моменти, вони тут і зіграли свою певну роль. Ну от починається інтерв'ю фактично з таких фраз. Він злий, не хоче там він говорити про успіхи його ворогів, він їх не бачить, успіхів його ворогів, нічого не хоче говорити ні навіть про відсутність прогресу його особистої армії на полі бою. Натомість Володимир Зеленський роздратований хитаннями деяких своїх союзників, а також почуттям відстороненості серед деяких його співвітчизників. І він хоче, щоб ви це знали. Початок статті інтерв'ю. Поганий початок. Для Америки відразу скажу поганий. Перше, це є розуміння того, що Зеленський фактично відмовлявся говорити на теми, які йому не подобалися. Він нав'язував свою логіку певну, або ж його представники, промоутери нав'язували його логіку, що він має, що в нього мають питати. Була розгублена журналістка, це видно і відео в форматі, ну, вона взагалі не розуміла, що це відбувається тут таке до кінця, по-моєму. Мабуть, це в мене чи не перше таке інтерв'ю з такою дивною людиною. От я собі уявляю всі етапи підготовки до цього запису, коли він, напевне, істерив, про що він не хоче, не буде говорити. І це якраз і вкладається в той образ не зовсім адекватного політика, і оцей перший абзац інтерв'ю, він якраз про це і свідчить. Дальше. Опис. Як іде розмова, це наступні абзаци, він теж не додає позитиву до образу, тому що звідти видно, що він не розуміє іншої думки, він не розуміє того, що він може бути неправий. Там неймовірна якась зацикленість, самовпевненість. Плюс, знаєте, такого обра-, погляд самовпевненого, самозакоханого самодура, який був винесений під заголовок. Оце якраз і проглядається на старті статті. Тобто з позитивним образом вже не склалося.
Він в відеоформаті видно, він дуже сильно жестикулює, неприпустимо махає багато руками, демонструє багато емоцій, які добре діяли ще на початку вторгнення, в першій половині дві тисячі двадцять другого року, і не діють вже зовсім зараз. І він не дає аргументів, зрозумілих західній еліті і просто навіть західним глядачам. Він не дає цих матеріалів, які мали би допомогти Україні внаслідок цього інтерв'ю, чи які навіть принаймні мали би добавити йому якогось позитивного образу йому персонально, хоч би вже навіть таке скажемо. Дальше. <clears throat> Ідемо по його основних тезах. От цитую з інтерв'ю, це переказ його слів, тому що цитувати його дослівно, очевидно, було просто неможливо. Захід втратив відчуття терміновості, а багато українців втратили відчуття екзистенційної загрози, каже пан Зеленський. Тепер він намагається відновити обидва. Знаєте, це, це занадто фальшиво і це занадто брехливо. Тому що ним насправді, саме ним толерується і підтримується корупція, знищується оборонна галузь, відбуваються сварки з союзниками. Зе повністю відсторонився від теми мобілізації, вони це побачили <clears throat> на тій ганебній прес-конференції. Пригадуєте, від мене тут військові якихось п'ятсот тисяч хочуть, мені на це треба п'ятсот мільярдів гривень, в мене нема цих грошей, заспокойтеся, шукайте щось самі. Міністр фінансів каже, а хай Генштаб пошукає, може десь знайде гроші, всі інші речі. Слухайте, це реальність, яку вони бачать. Вони добре відслідковують Україну. Там достатньо мудра, серйозна журналістика. Так, там проскакують певні речі, не зовсім для нас е- позитивні і іноді російським лобістом, але вони вміють перевіряти фактаж. І коли він говорить ці речі, це викликає певне відторгнення. От для того, до речі, й потрібні такі інтерв'ю, де він штампує фрази, які будуть потім подані для певного більше внутрішнього застосування. А назовні, на Захід, це дає негатив. Вони бачать нещирість його. Але ці фрази, нарізка, оця нарізка вже пішла, скажімо, на Т С Н, вона вже пішла на цілому ряді провладних холдингів. Таке відчуття, що більше тут все-таки спрямовано в Україну, ніж кудись назовні. І от ці фрази зараз пробують зафіксувати більше всередині країни, але хотіли би десь зафіксувати і назовні. Думаю, що з того вийде дуже мало. Ще одна фраза від журналістки The Economist. Ще в першому, на самому початку, де вона підсумовує загальне відчуття, враження від розмови з Зеленським, тому що, ще раз кажу, щось нормально переказати з цього інтерв'ю, ну, їй просто трудно, я їй просто колосально співчуваю. Отже, вона каже, фаталізм може стати пророцтвом, що самореалізується, пише вона. І це от цих його оцінках, в отій його якійсь зацикленості, якійсь фальшивій, нещирій одержимості, воно якраз і проглядається, оцей фаталізм, який може принести до великої біди. Дальше Є позитивний момент, він добре згадує про наші перемоги в Чорному морі. Це дійсно позитивно. Американці якраз це розуміють. Хтось йому вклав в голову, що про це треба говорити, слава Богу. Тому що, пригадаєте, в Другій світовій війні основна частина війни, абсолютна більшість, крім вже сухопутної після висадки е- в Нормандії, основна маса американських бойових дій була на морі, і вони це сприймають. Він добре про це говорить, хоча, хоча це все одно акуратно натякається там журналісткою на голослівності. І там він весь час згадує, що голослів, що йому бракує для отримання грошей і зброї, що йому потрібні зараз вони. Все одно це є підводне, це є підводка. І вона, мені здається, підведена дуже невміло. Вона підведена на певних, ну, певних акцентах, які не сприймуться. От властиво, головний аргумент, який вже не працює. Він звучить приблизно так. Ми не себе, ми вас захищаємо. Тут журналістка нарізала, ну, шість коротких цитат, ще раз кажу, по пів речення, тому що повних речень він просто не вміє формулювати. Отже, ми не себе, ми вас захищаємо. Путін прийде забирати ваших дітей. Він забирає наших, він прийде забирати ваших дітей. І Європа знає, що перемога Р Ф насправді створить для неї там страшні геополітичні виклики. Все. Це він говорить, так? Європа знає, що перемога Р Ф створить виклики, але вони не сприймають тих аргументів настільки примітивних, які говорить Володимир Зеленський. Вони знають, що в них є НАТО, вони розуміють, що їм треба підсилюватися, що в них є загроза Трампа, але вони розуміють, поразка України – це буде дуже серйозна біда. Це велика кількість біженців, це страшні трагедії, яким доведеться їм переживати те, що це відбувається, але не прийде Путін і не захопить всю Європу. Насправді, в Європі, навіть якщо така ймовірність би була, я думаю, що це нереально, тому що НАТО все-таки це є стримуючий фактор для Путіна. Але якби вона була, то в такому випадку е, європейці до цього сприйняття ще так не ставляться. А те, що робить Зеленський зі своїми заявами, це він викликає в них хіба що певне відторгнення. От вони зараз сприймають, що допомагаючи Україні, вони допомагають собі не в захисті, а в тому, що розкручують свою оборонку, піднімають економіку, от тому подібні речі. І на цьому треба акцентувати. Про це говорять багато наших друзів, але Зеленському до цього не, від... не доходить. От ще одна цитата з The Economist. Путін відчуває слабкість як тварина, тому що він тварина, він відчуває кров, відчуває свою силу, і він вас з'їсть на обід з усім вашим Є С, НАТО, свободою і демократією. Знаєте, Ну, похамив, похамив. Допомогло? Ні, не допомогло. Викликало відторгнення, не з'їзд Є С і НАТО, а свободу і демократію в принизливій формі показати такі, що вам допомогли ваші свобода і демократія, допоможуть в чомусь, нічим вам не допоможуть. Вибачте, це якраз дуже великий негатив для цього інтерв'ю. До речі, це ще й дуже тупо. І не тільки викликає обурення, але ще й згадка про минуле. Усі дуже добре пригадують, як він уникав випадів проти Путіна, як він старався бути акуратним в висловлюваннях про нього до того моменту, доки Путін остаточно не зник з екранів і не заховався за образом жвавого двійника. Оці випади почалися лише після цього, восени. До того він боявся про нього слова сказати. І на Заході, я думаю, що це теж відмітять, що от коли Путін перестав бути серйозною особисто загрозою, от про Патрушева він ні слова не скаже негативного, а про Путіна вже тепер можна. Але ще раз кажу, тут плювок у свободу і демократію. Так мудра людина не робить. Так робить Зеленський. Він розказує е, про європейський лобізм перед С Ш А, просить про нього. Але він це робить в певній дивній формі і ніби констатує фактично втрату американського вектора. Це йому такий Єрмак підказав, чи що? Чи Єрмак робив, робив, але не доробив? Зараз у С Ш А, до речі, відбуваються цікаві процеси у республіканців, які взагалі вирішили запустити програму контра Байдену, звичайно, але в розвиток і підсилення вимог по підтримці України, щоби більше дати. І це можливо. І ти зараз розказуєш, що там все втрачено. Можливо, чогось, каже він, можливо, чогось не вистачає, а може хтось пропав. Той, хто може говорити про Україну як захист усіх нас. Знову Україна захищає весь світ. Ти маєш нормально подякувати і попросити, а ти знову починаєш хамити, як перед Вільнюським самітом. От знову багато про те, що на них очікує, він знову про це розказує, які будуть жахіття для них, якщо нам не дадуть грошей. А я згадав собі, як він ще в вересні у Сенаті фактично їх шантажував. У нас це обернуло трошки в інший бік, а насправді це був дуже примітивний шантаж. Ми просто навіть не могли його зрозуміти. Він сказав, якщо не дасте нас грошей, ми програємо. Він не лякав їх, що ми програємо, у нас буде трагедія. Ні, він їм нав'язував думку. От ви нам не дасте грошей, ми тоді програємо, і у вас почнуться страшні проблеми з Росією. Схоже, він це вірить. Він, схоже, це сприймає серйозно, і це в Україні багато хто сприймає серйозно. Я не думаю, що це добрий підхід до видань, до інтерв'ю в серйозному західному виданні. Це не піднімає іміджу України. Це просто показує, знаєте, інфантильність і дрібний шантаж. І нічого більше. Ще один важливий пункт. Він заявляє про неможливість переговорів та потребу про те, що для самої Р Ф є потреба в паузі, що вона їм потрібна саме для неминучості нової атаки. Слухайте, так я це кажу. А чому я маю це критикувати? Дуже добра фраза, дуже правильна.
Зараз мир небезпечний, зараз мир загрозливий з Росією, <clears throat> тому що Росія його хоче в своїх інтересах. Але, слухайте, ну я маю більше, ніж достатньо підстав, і я думаю, що західні журналісти теж, щоб йому не вірити. Бо це те саме, що з мобілізацією. Він пробує себе відділити, відокремити від невигідної теми і нібито виступати проти. От в Україні народові не подобається е, масована тема про е, мобілізацію, він її критикує, а потім десь з'явиться на білому конику щось говорити. Тут так само. Він розуміє, непопулярна тема переговорів з Путіним, зокрема на Заході, він їх критикує і сам стрімголов біжить в цьому напрямку. Але ще основне, він неймовірно багато говорить про Крим. І оце є, на мій погляд, достатньо інфантильно і достатньо погано для цього інтерв'ю. Він розказує, як ми будемо звільняти Крим, які це будуть результати, які будуть наслідки. Слухайте, Маніловщина, ти, і ця журналістка кілька разів на цьому наголошує, ти не можеш нічого сказати, яким чином ти до того Криму доберешся. Ти відмовляєшся говорити про якісь можливі успіхи в двадцять четвертому році, але ти розкажеш, які буде геополітична катастрофа для Росії, коли ми <clears throat> ізолюємо і візьмемо Крим. Ти розказуєш, дайте нам тауруси німецькі, ми ними зруйнуємо Кримський міст, і Крим буде в ізоляції. Ну, перше, не руйнуються таурусами Кримський міст. На жаль, це стійкіші конструкції, ними можна пошкодити, і він відновлюється. На жаль, не буде в ізоляції, тому що вони зараз залізничні колії нові тягнуть і все інше. Вони це роблять, ти їм дав таку можливість. Але ти розказуєш речі, які на Заході добрі експерти розуміють як щось дуже несерйозне. І от взагалі чогось конкретного він сказати, на мій погляд, там взагалі військовій частині не зміг. Він розказує багато про внутрішню мобілізацію, але також це звучить дуже непереконливо. Може, він взагалі не в курсі, що в нас є свої ефективні ракети. Він же ж розказує про виробництво, яке ми будемо робити. І він каже, ми просимо американців дати нам ліцензії. Слухайте, у нам не треба ліцензії, у нас ка бе «Промінь», у нас можна це робити. Але саме зараз, коли ти даєш це інтерв'ю, ка бе «Промінь» знищується. Дуже особливо фальшиві його фрази про м, політичну внутрішню мобілізацію. Знаєте, такі відчуття, ніби він з іншої планети, ну або він так бреше, що, ну, що то вже поза якимись будь-якими межами. От в чомусь він просто виносить собі сам вирок. Хоча, ну, вирок собі виносити він неспроможний. От цитую знову. Ми, чесно кажучи, переключились на внутрішню політику, каже пан Зеленський. Цей Це вибір, який українцям доведеться зробити. Якщо ми продовжуємо зосереджуватися на внутрішній політиці, нам потрібно призначати вибори, змінити закон, Конституцію, до речі, з якої це радості. Але забудьте про контрнаступальні дії та деокупацію, каже він. Тобто він нам погрожує, Що якщо ми будемо думати про внутрішню політику, то нам треба забутися про звільнення української території. Але я прошу пробачення, а хто з українських політиків говорить про вибори, крім Зеленського, Стефанчука і всі їхньої зграї? Хтось говорить, Залужний говорить, Порошенко говорить, хтось говорить. Ми всі говоримо тільки про те, що Зеленський сидить в виборах з головою і тільки про них щось верзе, тільки до них готується. Він почав пряму виборчу кампанію, саме пряму, ще на День Конституції, з отими е, потьомкінськими деревнями, з тими Нью-Васюками, трильйон доларів е, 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 валового внутрішнього продукту і тому подібне. Ну, слухайте, і ти людям, які відслідковують ситуацію в Україні, говориш оці фрази, що ти когось звинувачуєш. Він далі продовжує ті ж самі зневажливі порожні тези, які йому виписали технологи раніше, які були, скажімо, в його е, вітанні новорічному. Ну, от, наприклад, знову цитую фразу. Найважливіша професія, якою може займатися українець на даний момент, це бути в Україні. А для наших західних партнерів це бути з Україною. Якщо немає сил, то або геть, або йди геть. Ми не відступимо. Ну, перше, що це було? Друге, The Economist публікувало інтерв'ю Залужного і його статтю. Вони бачать, яка є позиція в дорослих в Україні. І тут абсолютна інфантильність. Він не говорить про те, що в Україні можна і треба робити. Він робить якісь випади, всі йому знову винні. Українці не такі. Виявляється, хтось в Україні, крім нього, готується до виборів і цим зривають можливість наступу. Знаєте, це все виглядає дуже сумно. І мені здається, що від цього інтерв'ю буде ще більше шкоди, ніж, можливо, навіть від тої ганебної прес-конференції. Тому що The Economist – це серйозне видання, його серйозно розглядають. Ну, от, загалом, в кінцевому рахунку, підбиваючи вже підсумок, от висновки від журналістки, він, висновок був дуже дипломатичний, обережний, але зовсім без ентузіазму. От вона пише: питання полягає в тому, чи зможе майстер-комунікатор двадцять другого року переконати решта світу розділити це переконання. Знаєте, коли є якась надія, що вдасться розділити переконання, то таких фраз не пишуть. А вся справа в тому, що ми то з вами знаємо, що зе б'є в протилежний бік. І от тому така виникає ситуація, тому такі інтерв'ю. А ми на цьому завершуємо. Я надіюся, що ми все-таки переможемо, і слава Україні!